Сьогодні поговоримо про функцію котангенс. Функція котангенс. Взагалі, котангенс задається як означення котангенса косинус альфа поділено на синус альфа. Кожному значенню аргумента, майже кожному, уточнимо, які входять в область визначення функції, можна поставити відповідне значення функції. Записуємо y дорівнює котангенс x, маючи на увазі, що x у нас це кут. Для функції це аргумент. І так, які ж властивості має ця функція? Графік її ми бачимо ось зображений. Ми ще трошки поговоримо в процесі е, заняття сьогоднішнього про нього. Е, і так, переходимо до аналізу властивостей цієї функції, звідкіля вони беруться. Котангенс. В запису котангенса є знаменник, так само, як і в запису тангенса був знаменник. А ми знаємо, що в знаменнику не може бути значення, яке дорівнює нулю. При якому значенню аргументу синус дорівнює нулю? Синус дорівнює нуль ось в оцих точках. Коротко ці точки ми вже знаємо, можна записати піка. Таким чином можна сказати, що функція котангенс буде визначена в будь-яких точках, крім оцих. Коротко це записується так. Область визначення х не дорівнює піка. К належить Z. К належить Z, запис означає, що К може бути будь-яке ціле число. З областю визначення визначились. Область значень – це те, які значення може набувати залежна змінна. Доречно в даному випадку розглянути так звану пряму, яка називається вісь котангенсів. Їх так, як і в тангенсів, дві, але достатньо в даному випадку нам однієї. Друга буде ось тут проходити, вісь котангенсів. Значить, як, давайте подивимось. Якщо ми беремо маленьке якесь значення кута альфа, то перетин до перетину з цією віссю маємо досить велике значення тут по осі абсцис. Це говорить про те, що е, якщо взяти ще менше значення, перетин буде ще далі. Тобто, насправді, маємо, що в нас е, котангенс набуває дуже великих значень при дуже малих значеннях аргументу. Це натякає на думку, що взагалі котангенс функція не обмежена. Бо якщо рухатись е, далі по колу, от, наприклад, взяти ось такий кут, Ми отримаємо ось такий котангенс. Але якщо перейти через пі на два і рухатись далі, то будемо мати отаке значення котангенса і, відповідно, ось таке. І чим ми будемо ближче брати кут до ста вісімдесяти градусів, тим менше значення отримаємо котангенса. Очевидно, що котангенс має значення, пробігає всі значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або y належить r. Період. Період функції котангенс, t, як і в тангенса, t дорівнює π. Це основний період, але ми вже знаємо, що будь-який інший період два пі, три пі також буде періодом цієї функції. Парність, непарність. Функція котангенс непарна. Е, дивимось на графік. Е, симетрія графіка відносно початку координат. До речі, як це побачити, симетрію графіка? Беремо будь-яку точку на графіку, з'єднуємо її з початком координат, продовжуємо на таку ж саму відстань і потрапляємо на точку графіка котангенс. Аналогічно, якщо звідсіля взяти якусь точку, провести до нуля, продовжити, і ми вп'ять же потрапили на точку графіка. Це означає, що е, графік цієї функції симетричний відносно початку координат, а як ми знаємо, в цьому випадку функція непарна. Непарна. Нулі функції. Нулі функції – це значення аргументу, при яких значення функції дорівнює нулю. Е, нескладно помітити, що котангенс буде дорівнювати нулю там в тих же точках, де і косинус дорівнює нулю. Бо дріб дорівнює нулю, значить чисельник дорівнює нулю. Е, де ж у нас косинус дорівнює нулю? В яких точках? Ось в оцих. Ось в цих точках. Це точки пі на два, три пі на два, п'ять пі на два. Коротко можна записати це пі на два, додати пі к. К належить множині цілих чисел. Знакосталість. Знакосталість маємо таку. Значить, і досліджуємо котангенс. Е, визначає знак на підставі знака косинуса і синуса. Якщо вони обидва додатні, і котангенс додатній. Якщо вони обидва від'ємні, і котангенс додатній. Якщо вони мають різний знак, то котангенс від'ємний. І так, в першій чверті, в першій чверті косинус додатній, синус додатній, котангенс додатній. В другій чверті Можна, до речі, по осі котангенсів подивитися. Ми бачимо, що це від'ємні значення. Це е, такий висновок можна зробити, що в другій чверті котангенс від'ємний. А можна подивитися знаки. Один знак буде тут додатній, один від'ємний. Третя чверть. По колу. Косинус від'ємний, синус від'ємний. Значить, котангенс також додатній, бо мінус на мінус отримали знак плюс. І четверта чверть. Косинус додатній, синус від'ємний, на четвертій чверті котангенс від'ємний. По графіку видно на проміжку від, скажімо, нуля до пі на два котангенс додатній. Графік знаходиться над віссю абсцис. Також від пі до три пі на два котангенс додатній. Ну, давайте подивимось, від нуля до пі на два це ось оця чверть, котангенс додатній. Від пі на два до пі від'ємний. Отут від пі на два до пі від'ємний, бо косинус від'ємний, синус додатній. Від пі до три пі на два, пі до три пі на два. І косинус, і синус від'ємні, котангенс додатній. Значить, коротко запишемо знак сталість додатня на проміжках. Опять же, використовуючи період, значить, можна записати від нуля до пі на два і з, з додаванням до пі. Це буде пі к до пі на два плюс пі к. Це перший проміжок додатності. І від пі до три пі на два, це буде пі додати пі к до три пі на два додати пі к. Оце проміжки додатності. Ну, відповідно, проміжки від'ємності. Е, вже в мене тут місця мало, не буду записувати. Видно по графіку, видно по колу. Е, точки екстремуму. Точок екстремуму дана функція не має. Це видно опять же із графіка. Немає. Відповідно, раз немає точок екстремуму, то немає екстремумів, тобто максимумів, мінімумів немає, бо це значення функцій в точках екстремуму, яких немає. Також немає. Найбільше, найменше значення. Ми вже подивилися, що найбільше значення тут нескінченність, найменше також на нескінченність, тобто можемо говорити, що також немає.
Давайте розв'яжемо декілька вправ з використанням властивостей функції. Опять же, нехай маємо функцію y дорівнює котангенс п'ять ікс. Знайти період цієї функції. Значить, період котангенса – це π, а значить період ось цієї функції буде π поділити на множник біля х, тобто на п'ять. Дослідити функцію на парність-непарність. Нехай маємо функцію y дорівнює котангенс п'ять ікс. Це y від х. Тоді y від мінус х дорівнює котангенс п'ять помножити на мінус х дорівнює котангенс мінус п'ять ікс. Сама по собі функція котангенс непарна, значить мінус можна винести і маємо мінус котангенс п'ять ікс. Або це є мінус y від х. Важливо, що, що y від мінус х ми отримали мінус y від х. Так, це непарність. Нулі функції. Давайте знайдемо якісь нулі функції. Нехай маємо y дорівнює котангенс два ікс ділити на сім. Знайти нулі. Робимо заміну два ікс поділити на сім дорівнює t. І знаходимо спочатку нулі функції y дорівнює котангенс t. Після цього е, нулі функції на графіку бачимо, це t дорівнює π на два додати πk. Ось це точки перед, це нулі точки, в яких графік перетне вісь абсцис. І тепер, повертаючись до попередньої змінної, тобто маємо два ікс поділити на сім дорівнює π на два додати πk, множимо, домножимо обидві частини на сім, отримаємо два ікс дорівнює сім пі на два додати сім пі ка. І поділивши обидві частини на двійку, маємо сім пі на чотири додати сім пі ка на два. Ось такі нулі ми знайшли в цієї функції. Ми познайомилися з чотирма тригонометричними функціями. Ці функції не вичерпують усі тригонометричні функції, бо є і інші функції, але вони в школі не вивчаються. Або е, частково вивчаються в профільних класах, так звані обернені тригонометричні функції.
Цього нам достатньо для підготовки до ЗНО, знати властивості, вміти використовувати для чотирьох тригонометричних функцій y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х, y дорівнює тангенс х і y дорівнює котангенс х. На все добре. Наступне заняття буде присвячено перетворенню тригонометричних виразів.